Добра, як і в Карітасі Івано-Франківську, так і першокласників, тому що, ну, чесно кажучи, є
Зібрати гроші на шкільне приладдя для більш як 2000 дітей планує «Карітас Івано-Франківськ» в межах акції «Перший портфелик», розповіла сьогодні на прес-конференції виконавча директорка благодійного фонду Наталія Козакевич.
переселені.
Наразі, за її словами, фонд підготував 400 сертифікатів на суму 1000 гривень кожен для закупівлі канцтоварів першокласникам.
На сьогоднішній день ми залучилися підтримкою двох донорів. Так? Це є Карітас Люксембург і давній наш партнер єпархія Грац, така є також благодійна організація Вельтхаус. Так? На сьогоднішній день вони вже виділили по 200 тисяч гривень, і ми мали можливість так закупити і виготовити таких якби 400 сертифікатів. Ці сертифікати будуть отоварені не в місті Івано-Франківську. Ми укладаємо угоди і перераховуємо кошти в сільські магазини чи в інших територіальних громадах в містах.
Наталія Козакевич каже, сертифікати на купівлю канцтоварів отримають діти пільгових категорій із парафіяльних осередків в 11 громадах Івано-Франківського та Калуського районів.
Навіть їхала також із людьми, якщо є, так.
Зокрема, п'ятеро дітей із Дубовецької громади, каже директор парафіяльного осередку «Карітас Маріямпіль» отець Роман Дзюбак.
Так, наша територіальна громада не є невелика, але навіть і для тих 5 дітей це є досить суттєва допомога, особливо для тих людей, які справді відчувають таку потребу. Дякуємо осередку Івано-Франківського Карітасу за цю ініціативу. Цього року дійсно цю акцію провести не тільки локально для міста Івано-Франківськ, правда, але охопити цією акцією і більш віддалені райони Івано-Франківської області.
Минулого року в межах акції «Перший портфелик» отримали сертифікати від фонду 46 першокласників із Солотвинської громади, а цьогоріч отримають 33, розповіла представниця парафіяльного осередку «Карітас Солотвин» Леся Гоголь.
Цього року у нас вже ми опрацювали списки, у нас є 33 дітей, які підлягають під ці пільгові категорії. Є троє дітей, які йдуть в перший клас із родин, на жаль, загиблих військовослужбовців. Є також і, на жаль, дітки з інвалідністю, які так само потребують допомоги. І, власне, оця можливість, що можна вибрати, дуже полегшує і враховує ті потреби, які має та чи інша родина.
Віра Веклич з донькою приїхала на Франківщину із Запоріжжя у квітні 2022 року. Жінка каже, потребує допомоги, щоб підготувати дитину до школи.
Цього року Надія йде до школи. Тут трошки з роботою у мене не дуже складається, то і чоловік у нас на фронті з 2 березня, да, 22-го року. Спочатку він поїхав з дому, потім ми поїхали.
То для нас це чудова акція. У Надійки вона невеличка ростом, да? Портфелик їй буде важко. Ті портфелі, ну, треба буде під неї підбирати все це. Якщо дається сертифікат, ну, тим паче, можливо, буде навчання онлайн, так, то нам буде там планшет, ми додамо якісь кошти. Це, ну, чудово.
Зошити, пенали, ручки, карандаші, фломастери, класи,
Що ще?
букварі.
Станом на 2 серпня на благодійну акцію «Перший портфелик» зареєстрували 350 дітей, розповіла Наталія Козакевич. З її слів, парафіяльні осередки фонду вручатимуть сертифікати з 10 серпня. Акція триватиме до 31 серпня 2023 року. За словами виконавчої директорки фонду, минулого року «Карітас Івано-Франківськ» придбав 400 портфеликів для першокласників та передав 895 сертифікатів на купівлю приладдя. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.